У Ужгороді провели засідання митного підкомітету Україна-ЄС, присвячене поглибленій співпраці у сфері митної реформи та антикорупції. Як зауважують митники, які мали робочу зустріч із представниками Єврокомісії, у рамках вступу до ЄС Україна виконала дев'яносто один відсоток своїх митних зобов'язань. Один із пунктів – нова редакція митного кодексу, оцінку якому мають дати європейські колеги. У разі його схвалення перейдуть до наступного етапу – впровадження інформаційних систем, які забезпечують виконання положень відповідного законодавства.
У нас на сьогоднішній день порядка п'яти систем, які вже побудовані у відповідності до Європейського Союзу. Ми отримали цього року від Генерального директорату з питань оподаткування та Митного Союзу перелік ай ті-систем, які нам треба мати на момент вступу до Європейського Союзу. І ми зараз адаптуємо цей отриманий список до нашої ай ті-стратегії діджиталізації Митної служби України.
Також продовжиться робота над митним кодексом та підзаконними актами, які регламентують роботу митниці і бізнесу у межах Європейського товариства. Адже правила гри мають бути уніфіковані і зрозумілі. Завершити документальну частину планують до кінця дві тисячі двадцять восьмого року, ще до вступу України в ЄС. Окрім того, у межах угоди про асоціацію Україна бере на себе зобов'язання здійснити антикорупційні заходи. Зокрема, вже розроблено національну стратегію, яка повинна мінімізувати корупційну складову в митних органах.
На сьогоднішній день запроваджується механізм ротації. Після обрання нового голови Державної митної служби буде, у цього голови буде тридцять шість місяців на проведення переатестації всієї митної системи. І один із етапів переатестації – це буде перевірка доброчесності з застосуванням, в тому числі психофізіологічного дослідження з використанням поліграфу. Тобто це наші плани, які ми на сьогоднішній день спільно реалізуємо. Європейська комісія підтримує як національну стратегію доходів, так і середньостроковий план.
За словами Владислава Суворова, поки що безрезультатно ведуть перемовини із європейськими колегами щодо налагодження обміну попередньою інформацією. Мова йде про митну декларацію, дані якої автоматично передаються з країни в країну, тобто експорту та імпорту, і автоматично порівнюються із даними, наданими безпосередньо у пункті пропуску.
При автоматичному виявленні невідповідності вже сказати, що там цей умовно автомобіль є порожнім або ще щось, просто стане неможливо. Я особисто цим питанням вже декілька років намагаюся склонити європейську сторону, що нам необхідний цей інструмент. По-перше, це потужний антикорупційний захід, по-друге, це все ж таки доходи нашого бюджету. Але на сьогоднішній день все ж таки ми, європейська сторона, не бачить правової основи для здійснення такого обміну. У нас здійснюється такий обмін на двосторонньому рівні зі Словакією, з Угорщиною, з Молдовою, і був пілотний проєкт з Румунією. І навіть ми такий проєкт провели пілотний з Литвою, <laughs> з якою у нас взагалі немає спільного кордону, але цей напрямок, за яким ми бачимо перспективу міжнародного митного співробітництва.
Як наголошує заступник голови Держмитслужби, цей обмін даними фактично є інструментом виявлення правопорушень. Зокрема, із вісімнадцяти мільярдів, а саме на таку суму зафіксовано порушення митних правил, сорок відсотків вдалося виявити завдяки адміністративній допомозі третіх країн-учасників.
Беремо весь пакет документів, формуємо, відправляємо це листом до митної адміністрації відповідної країни і питаємо, а тебе от в цій машині що за товар їхав? І от сорок відсотків від таких от, від вісімнадцяти мільярдів – це фактично те, що ми на, на, зареєстрували правопорушень, отриманих от в такому ключі. Якщо, звичайно, в багатьох випадках цього вже ані товару немає, ані навіть компанії-перевізника вже немає, ми нікого знайти не можемо, тобто це така умовно віртуальна сума. А разом з тим, якщо ми запровадимо такий автоматичний обмін, ми автоматично будемо виявляти випадки от, намагання підробити документи і замінити товар, або там якимось шляхом маніпуляції там, ввести в оману працівника митниці.
Попри високу оцінку від європейських колег, вітчизняна митниця ще має над чим працювати. Найперше у документальній частині, а вже потім над інфраструктурою. Тому подальша тісна співпраця з Світовою митною організацією, зокрема в рамках міжнародних митних ініціатив, триватиме і надалі. Наступне засідання підкомітету Україна-ЄС заплановане на жовтень двадцять шостого року.